Говоритиму про те, як інтернет, і зокрема інтернет, і як нові медіа взагалі, змінюють суспільство з точки зору соціології, з точки зору антропології, можливо, навіть. І, власне, хочу поділюся з вами своєю пристрастю до того, що відбувається в останні роки в інформаційній сфері. Є ряд процесів, які відбуваються, які не надто помітні для сторонньої якоїсь людини, але які разом з тим важливі в такому цивілізаційному плані. Про них сьогодні будемо говорити. Я для початку трошки розповім про себе. Мої контакти, якщо вам потрібно, або також можете підійти після доповіді взяти візитівку. Зараз я очолюю інтернет-агенцію, яка займається маркетингом в інтернеті. Ми працюємо для великих компаній. Я власник цієї компанії, вона вже 3 роки як існує. До цього, десь у 2007 році, власне, сталося таке моє захоплення сучасним інтернетом, та я почав глибоко вникати в те, як він працює, чому він працює, які процеси в ньому відбуваються з точки зору соціальної сфери. <clears throat> Після цього десь за півроку мого такого захоплення інтернетом я вирішив створити громадську організацію, яку зараз очолює така організація «Інтернет-ініціативи». І в 2008-2009 році ми провели ряд конференцій, які були дотичні до інтернет-тематики для різних аудиторій. Робили конференцію для самих інтернетників, для інтернет-бізнесу, для громадських організацій, для окремих груп айтішників. Ну і ми просували такий формат баркемпів. Можливо, хтось із вас був на подіях типу MediaNext. Хтось був тут на MediaNext? Кілька людей. Ви, можливо, ні?
Я був на блогкемпі 2000.
Одна людина. Ви були на блогкемпі, дуже приємно. <clears throat> В останні роки в Україні стало досить багато подій, які стосуються тим чи іншим чином інтернету, є такими освітніми. От зараз ми на одній з них. І, власне, там частково це заслуга тих зусиль, які ми робили у 2008-2009. Це, власне, місія нашої організації навчити людей, як грамотно використовувати інтернет, дати українцям цей інструмент. І, власне, в назві доповіді є таке поняття, як нові медіа. Часто це поняття плутають з іншими поняттями, тому дякую дуже.
Тому я намалював таку схемку, яка пробує розбити і класифікувати поняття медіа взагалі. Тут іде мова про поняття медіа як про канал поширення інформації. Отже, медіа можна умовно, знову ж таки, це поділ, який аж ніяк не претендує на якусь вичерпність чи там наукову вагу, він скоріше ілюстративний. Медіа можна поділити на так звані традиційні і новітні медіа. Традиційні медіа – це телебачення, преса, радіо та зовнішня реклама, зовнішні носії. Це медіа, які існують порівняно давно і які за своєю суттю є односторонніми і в великій кількості підпорядковані якомусь одному джерелу влади, та, або їх легко підпорядкувати одному джерелу влади. Та. Це те, що спільного є в традиційних медіа. Але ну, сам поділ, він скоріше відбувається на базі часового проміжку. Да? Була якась епоха, там, часи, коли лише традиційні медіа були, і потім з'явилися так звані новітні медіа. Вони почали з'являтися як такі там в 80-х роках минулого століття, напевно, про це можна говорити, коли широкого поширення почали набувати комп'ютери, почали набувати мобільні телефони, а почав з'являтися пізніше в 90-х інтернет в широкому вжитку. І також є таке цікаве поняття, як ambient media. Ambient media – це різні нетрадиційні носії медіа. Наприклад, поплавок, який плаває на Дніпрі під мостом і містить рекламу якусь або якесь повідомлення, та, використовується як носій. Це можуть називати ambient media. Це термін більше з рекламної термінології, але для повноти картини його варто включити сюди. Рекламу на поручнях в метро називають ambient media. Графіті на стінах – це ambient media. Коли об'єкти довкола нас, від яких ми цього взагалі не очікуємо, які для цього не призначені, стають медіаносієм, це називають ambient media. Ambient – це тихий від англійської. Да? І в свою чергу інтернет-медіа, та, це одна з частин новітніх медіа. Вони поділяються на теж традиційні і так звані соціальні. Що значить традиційні інтернет-медіа? Це, грубо кажучи, інтернет-сайти, які по своїй суті нічим не відрізняються від традиційних телевізора, радіо чи преси. У них так само можна прочитати текст, можна подивитися щось або щось послухати.
Чим же ж відрізняються соціальні медіа від традиційних? Прикладами традиційних медіа може бути, наприклад, видання «Українська правда», яке, я впевнений, багато хто з вас читав. Та? Ну, за якимись там невеликими ремарками, та, але, в принципі, це традиційне дуже видання, яке, по суті своїй, якщо забрати з нього коментарі, які залишають люди, да, по суті своїй, це видання може бути там електронною версією друкованого видання. А соціальні медіа — це медіа, які створюють або які якось наповнюють, курують люди, звичайні користувачі. То якщо раніше, там, до появи соціальних медіа, для того, щоб мати доступ до медіа, потрібно було мати певне там соціальне становище, займати певну посаду, то в соціальних медіа, в інтернеті будь-хто може, скажімо, зайти на ту ж «Українську правду», залишити коментар, завести блог, зареєструвати свій профіль в соціальній мережі, тому їх назвали соціальними. Так? І вже соціальні медіа, в свою чергу, можна поділити там на соціальні мережі, блоги, сервіси розміщення вмісту і так далі.